Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал, і сьогодні на моєму каналі будуть огляди нових наборів. Що ж, як завжди, ми розпочнемо з того, що я зачитаю для вас коротюсінький опис до цих наборів, і потім ми перейдемо з вами у режим кас та будівництва. Отже, перший набір. Бризки біля басейну. Бадьорий і яскравий, незалежно від того, чи хоче ваш сім пофліртувати в гідромасажній ванні чи на вечірці біля басейну. Ці жваві образи допоможуть йому виділитись. Обирайте різні об'єкти та поєднуйте їх для неповторного ефекту. Доповніть свій ансамбль для відпочинку біля басейну стильними відтінками веселкових нігтів, босоніжок, чудових поплавців та іншого. Побалуйте своє почуття веселощів. Наступний набір в нас буде розкішний модерн. Створіть стильний або затишний інтер'єр із такими витонченими елементами, як розкішне ліжко з гофрованим узголів'ям, туалетним столиком, плюшевим килимом та іншими декадантськими деталями. Висловіть свій власний маніфест за допомогою предметів розкоші, таких як телевізор, який виглядає як картина, дизайнерськими сумками, скульптурами, а також функціональними програвачами. Отже, друзі, давайте одразу ми відправимось з вами у кас. Тут вас, як завжди, зустрічають наші готики-котики. Отже, давайте одразу будемо дивитись, які нові об'єкти в нас з'явились. Так, отже, у нас з'явились нові аксесуари. Ось такі окуляри. До речі, слухайте, подивіться, які класні окуляри. Мені подобається. Це, до речі, такий трошечки е, стиль Барбі мені нагадує, особливо ці рожеві принти. Прям, знаєте, Барбі-кор у всій красі. Мені здається, що якраз таки ось цим і надихались розробники заради цього набору. Але він трошечки вийшов, ну, не прям вчасно, якщо чесно. Подивіться, о, боже, який крутий ланцюг. Блін, оце мені прям хочеться вдягати тепер всім сімам. І це прикольний ланцюг. Аксесуари одразу лайк, навіть не задумуючись. Ставлю лайк всім аксесуарам. Отже, давайте тепер подивимось, які в нас з'явились об'єкти одягу. До речі, ось це саме те, чого я і побоювався, що це буде просто купальник одразу із цим надувним колом та нарукавниками. Я хотів, якщо чесно, щоб це було все-таки як аксесуари, які можна вдягати окремо, але чомусь це неможливо зробити. Ну, блін, ну якось це дуже дивно. Не знаю. Мені хотілося чогось більшого насправді. Давайте подивимось. О, блін, який крутий купальник.
Мені він подобається, подивіться. Знову ж таки, підтримується в нас стилістика Барбі-кору, є градієнтні принти, є також однотонні. Це дуже круто, те, що знову ж таки... Оу! Слухайте, ну єдине, що я б не хотів, щоб мої сіми засмагали в такому купальнику, тому що це буде ось ці трикутнички. Хоча, блін, оці трикутнички це дуже прикольно, тому що скоро в мене вже зміниться стилістика каналу, і трикутнички стануть його основною такою лінією в оформленні. Тому будемо дивитись. О, як класно! Така сорочка прикольна. Слухайте, ну, мені подобається. Мені реально подобається. Мені подобається те, що вони зробили барбікор основною темою. Тобто, все-таки вони якось притримуються різних трендів у одязі і взагалі в стилістиці. Мені це прям дуже імпонує, те, що розробники намагаються все-таки бути на гребні хвилі, скажімо так. Але єдине питання, чи можна було б досягати такої, такого ж влучення в різні набори завдяки е, просто звичайному випуску не комплектів, а якихось ігрових наборів та доповнень. Так, виходить, що в нас, е, в принципі, влучання завдяки ось таким е, кіт-наборам відбувається. Хоча, я не знаю. Я хочу подивитись нормальну форму цього ліфа, тому що, на жаль, її не можна подивитись нормально. Тому зараз я оберу якусь іншу зачіску, щоб ми змогли переглянути це в іншому ключі. Ось так ми зберемо і подивимось. Ну, мені подобається форма цього ліфу, вона дуже прикольна. Так, також в нас є ось така штука. Це не сказати, щоб щось нове, але мені здається, що до того виходило все зазвичай в більшості як повноцінний одяг. Тобто просто сорочка, яка вже йшла з купальником, і це зазвичай був одяг увесь зріст. Ой, яка прикольна. Вау! Дивіться, воно ще перекручено ось тут. Тобто ця тематика з перекрученими тканинами, вона прям тут переслідує повністю цей ліф. Хочеться подивитись, які е, будуть до цього ліфа ще плавочки. О, подивіться. Це може бути просто як звичайний топ. І знаєте, що класно? Найкласніше те, що, подивіться, ось цей принт із фламінго. Це просто, <laughs> це просто щось із чимось. О! Дуже класно.
Дуже... Ой, мені прям подобається. Ось монотонний чорний, монотонний білий – це просто моя любов. О, а тут, подивіться, тут сіточка, получається, трошечки темніша, але вона все одно у такому ж відтінку, трошки лавандовому. Клас! Ось такі в нас є трусики високі. Так, е, давайте так швидесенько подивимось. Отже, однотонні, отже, знову ж таки, різні, е, з різними кольорами, з різними фламінго. Ось у нас тут такі шортики є, хоча мені, якщо чесно, здається, що це не зовсім жіночі шорти, це більше чоловічі, але, ну, як завжди, їх додали, щоб вони були. Дивіться, який крутий меч, насправді. Бачите? Блін, як прикольно. Такі трошечки асиметричні трусики. Ось тут є і висока посадочка. Знову ж таки шортики, але шортики, знову ж таки, начебто більш чоловічі, ніж жіночі. Хоча, хоча за формою ні. За формою вони більше все-таки жіночі, ніж чоловічі. І ось така спідничка. Це чи спідничка, чи парео. Не знаю. Начебто спідничка. Прикольно. Прикольна спідничка така. Дуже крута. Мені прям подобається. Прям літній такий варіант. Хоча розробники трошечки запізнились із літом, якщо чесно, але що поробиш. Ось такий браслет. І ось такі нігтики в нас з'явились. Зараз ми подивимось. Подивіться, які класні. Вони ще і такі трошки з різних відтінків, тобто вони начебто і райдужні, але є різні відтінки. Ой, ой, яка краса. До речі, нарешті розробники навіть потроху і нігті роблять дуже якісними. Тобто ось ці нігті, вони виглядають прям дуже класно, прям дуже суперово. Ось тут нам додали ось такі обіцяні сандалі, і вони йдуть, дивіться, одразу з таким браслетиком невеличким на нозі. Круто. І знову ж таки основні кольори Барбі одразу починаються з блакитного, є різні відтінки рожевого, є навіть такі трошки тілесного кольору. І ось такі резинові шльопки. Блін, вони прикольні. Які вони класні. І, що цікаво, реально ось такі референси вони є у реальному житті. Тут є тільки один вид окулярів, хоча мені здається, що в них дійсно така досить чоловіча форма. Вони виглядають цікаво, цікаво. Єдине, що я би зняв би ось це вбрання з Мортімера, щоб ми нормально могли подивитись його аксеси. Знову ось такий самий ланцюг, який ми бачили до того. Дуже класний, такий начебто невеличкий злиток золота в нас тут. В одязі в нас з'явилась ось така сорочка. Вона мені вже подобається. В нас є різні варіанти ось таких сорочок, які вже розстібнуті. Але, блін, мені дуже подобається виконання цієї сорочки. Мені, знаєте, що ще подобається? Що тут, бачите, рукавчик, він наче нормальний, об'ємний. Хоча, наскільки ми знаємо, дуже часто розробники, наприклад, якщо ми подивимось на спідницю, вони роблять повністю чорний, навіть вони, вони це роблять ближче до краю. А тут прям є трошечки зазор, щоб було відчуття, що типу воно все-таки як звичайна тканина. Ось ця майка мені дуже подобається. І вона ще трошечки заправлена начебто у штанці, і воно так виглядає прям дуже суперово. Давайте покрутимось, подивимось. Блін, клас, клас, дуже круто, дуже круто. Е, мені прям подобається цей набір. Єдине, що так, ось цей аксесуарчик у вигляді цих е, різних надувних е, кіл та нарукавників, ну, блін, мені, якщо чесно, цього, ну, якось не дуже. Ось такі в нас плавички тут з'явились, просто звичайні стандартні, е, як плавці носять. Так, далі в нас є ось такі шорти, як я вже і казав, це ті самі шорти, які були у жінок. Ось такі асиметричні і ось такі шортики так само були у жінок. Я не бачу навіть сенсу їх переглядати. З аксесуарів, знову ж таки, в нас такий самий браслет і знову ж таки в нас такі самі нігтики. Все, начебто все. Тут нічого. Отже, давайте тепер подивимось, що з'явилось у наших дітей, тому що дітям нам також обіцяли різні об'єкти. Отже, ось такий варіант із колом. І подивимось, знову ж таки, розмальовки, є, знову ж таки, різні принти. Тобто можна прям family look зібрати з оцими фламінго і все. І буде все дуже гармонійно і класно. Отже, давайте з вами швидесенько роздивимось об'єкти, які в нас з'явились. Ну, знову ж таки, це кіт, тому їх не так вже і багато. Тому роздивлятись ми їх будемо не так вже і довго. Отже, ось це наш телевізор, який виглядає як картина. І мені, до речі, одразу хочеться подивитись, які в нас є свотчі. І знову ж таки, тут прослідковується Barbie-core, як це було і в попередньому наборі. Хоча Він не сказати, що прям дуже явний, але він є. Ось такі покриття стін в нас з'явились. Ось ці панелі просто чесно викликають в мене захват. І, до речі, найголовніше, подивіться, ось такий карниз. Мені дуже подобається, що розробники почали додавати ось такі карнизи. Їх не вистачало. В пустельній розкоші було щось подібне, до речі. Ось така поличка в нас з'явилась. Дуже класна. Туалетний столик, де також можна фарбуватись, як і у гламурному вінтажі. До речі, ось така в нас крута статуетка з'явилась. Ось це та сама типу люксова сумочка, е- яка типу теж в нас дуже дорога. Ось такий знак, також прикольний. Е- Знову прикольно, прикольно, прикольно і ще раз прикольно. Класні свотчі. Дуже класно все пасує одне одному. Ось така книжна поличка. Ось таке дзеркало. Дуже класне дзеркало насправді. І мені подобається ось ця шафа. Подивіться, яка вона крута. Це реально модерн. Ось такий килимок. Свотчі прям просто шикарні. І ось такі дві лампи. До речі, щось третьої немає. Ну, третя, я думаю, мала би бути... Хоча, не знаю. Мені здається, що вони класно будуть мечитись для будь-яких е, висот стін. Також тут заховався ось такий постер. Подивіться. Жіночка тут вся в ювелірці. Подивіться, ось така настільна лампа. Ось таке крісло. Ще таке крісло. Блін, прям дуже шикарне. Воно начебто як альфа-контент виглядає. Дуже круто. Тут знову в нас стандартні свотчі, як і в принципі у всіх меблів. І ось таке ліжко. Подивіться, як класно воно виглядає. Ну, мені здається, що тут трошечки і решейд додає е, якоїсь такої більшої глибини, і воно виглядає прям дуже суперово. Але все одно дуже класно виглядає. Також у нас ось такий програвач, наче валізочка така.
Різнокольорова. Дуже класно виглядає. І, в принципі, це все. Що ж, отже, насправді мені сподобались обидва набори. Хоча є деякі питаннячка, наприклад, до набору саме для кас, тому що, якщо чесно, мені б хотілося, щоб ці рятувальні кола, оце все можна було вдягати окремо, щоб це було як аксесуар. І я насправді в чаті з сімерами писав, блін, мені б так хотілося, щоб нарукавники були окремо від е, цього, від надувного кола. І е, тоді буде класно, але мені здається, що воно буде в аксесуарах, але воно буде все разом. Ні, я не вгадав, воно виявилося все разом і ще із купальником. А це реально дуже дивно. Хоча, насправді, самі купальники мені сподобались. Я б не сказав, що прям об'єктів дуже багато, чоловіків знову трошечки обділили, як завжди, не трошечки, а сильно обділили. Ще додали щось дітям і, блін, ну начебто могли би і не додавати. Хоча, я не знаю. Е, купальник, не сказати, що у дітей прям якийсь кардинально новий. Це той самий купальник, який ми могли бачити у базі, просто в нових кольорах, і плюс до нього ще додали ось ці е, нарукавники і е, це рятувальне коло надувне. Це якось так. Хоча, насправді, мені купальники прям дуже сподобались, жіночі, прям дуже класні. І, блін, розмальовки, розмальовки дуже круті, круті кольори, круті розмальовки, все круте, Барбі кор просто у найкращому вигляді, все, так знаєте, мечиться дуже класно, воно все, типу, в стилістиці саме Барбі-кору. Блін, це дуже круто, дуже круто, насправді. Мені, чесно, сподобався цей набір. Щодо е, розкішного модерну. Розкішний модерн – це взагалі щось інше. Це якийсь новий рівень кіт-наборів. Мені дуже подобається реалізація. Реалізовано воно прям реально, ну, я не знаю, наскільки рівнів краще, ніж те, що ми бачили до того. Дуже круті текстури, дуже крута деталізація. Її прям дуже багато. Якщо роздивлятись, наприклад, навіть ту поличку, яка, ну, типу, книжкова, там стільки деталей, там якийсь годинник, якась тарілка прикольна, ще щось. І це все виглядає прям дуже круто. Тобто в ці предмети дуже класно вклались розробники. Це те, про що я дуже давно говорив, що мені хотілося би бачити кращу реалізацію об'єктів, більш хороші текстури, щоб воно виглядало набагато краще, щоб реалізація була на вищому рівні, а не те, що нам до того намагались продати за ці сто п'ятдесят гривень. Тут за сто п'ятдесят гривень нам продають класну реалізацію, класну ідею і повне влучання в тематику. Знову ж таки, моїм Окремим таким коханням стало те, що вони почали додавати ось такі типу карнізи для фіранок, тобто з фіранкою, без фіранки. Це дуже суперово, це той випадок, коли я не буду казати, що нам продали знову один і той самий об'єкт два-три рази, але це реально набагато краще, ніж якби його б не було, тому що насправді іноді дуже не вистачає саме ось таких речей. Хочеться більше такого бачити, і не тільки в кіт-наборах, хочеться це бачити якомога частіше. В цілому меблі з кіт-набору мені дуже сподобались. Е, мені сподобався програвач, мені сподобався той телевізор. Все виглядає прям дуже-дуже красиво, витончено, стильно. Ну я не знаю навіть, що ще сказати, тому що реально ці набори видались дуже круті. Якщо ви обожнюєте режим будівництва, то ви можете придбати цей набір абсолютно спокійно. Хоча, питаннячко, чи дає цей набір щось кардинально нове, чого в нас не було? Ну, я би так не сказав. Гламурний вінтаж, більш-менш, він дає нам е, ті самі меблі, але вони не настільки, е, не настільки маленькі, не настільки філігранні, не настільки витончені, знаєте. Тобто вони все одно виглядають досить топорно у порівнянні саме з цим набором. Що набагато краще мечиться, типу, із цим набором, що було б набагато ближче до нього, це, скоріш, об'єкти зі старшої школи. От вони прям мечаться просто максимально. Тому, знову ж таки, чи варто купувати розкішний модерн, якщо ви хочете поповнити свою колекцію крутими меблями, цікавими об'єктами, то, звісно, так. Якщо у вас немає гламурного вінтажу, наприклад, то я би прям вам рекомендував би його купувати прямо зараз. Тому що там додається ось цей столик, за яким можна робити макіяж, тобто з'являється ще один такий варіант. І оце те, чому я би вам порадив купити цей кіт, тому що цей столик там є, і ним можна користуватись, він абсолютно функціональний. Плюс такі цікаві об'єкти, як телевізор у вигляді картини, чи там дуже класне дзеркало, а програвач він вінілових пластинок – це просто якийсь невеличкий витвір мистецтва. Дуже класно. Щодо кас набору, якщо вам потрібні купальники, щоб їх у вас було ще більше, то це дуже класний набір. Дуже цікаві варіанти купальників, дуже цікаві набори, як і у повний зріст, так і у роздільному вигляді. Тому також я би вам порадив придбати і цей набір. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також не забуваємо писати в коментарях, як вам цей набір, і, точніше, ці два набори, які вам сподобався більше, і що б ви хотіли побачити у наступних наборах від команди The Sims. Також нагадую, не забуваємо донатити на З С У та допомагати українцям, які стали жертвами війни.
Е, якщо у вас залишиться трошечки зайвих грошенят, то ви також завжди можете підтримати і мій канал спонсорством, перейшовши за посиланнями на Patreon та Buy me a coffee. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі! І, звісно ж, найскорішої перемоги. Все, я все сказав. Тепер точно до зустрічі.